Арт-центр «Я Галерея», що має осередки у Києві й Дніпропетровську, співпрацюватиме з місцевим центром сучасного мистецтва. Така ідея з'явилася рік тому, але через події в країні її лише починають втілювати в реальність. Івано-Франківськ, на переконання куратора арт-центру Павла Гудімова, заслуговує на те, щоб асоціюватися із поняттям «сучасне місто» з відповідним мистецтвом.
Я маю надію, що Івано-Франківськ буде бачити великий пласт сучасного мистецтва. Ми відібрали достатньо в коло своїх авторів, достатньо впливових, цікавих, талановитих авторів. І наше зацікавлення так само в тому, щоб їх знали не тільки в Києві, не тільки в Дніпропетровську, а їх знали по всій Україні і за кордоном.
Із трьох запланованих для початку співпраці подій першою стала виставка Ростислава Котерліна «Домашній перегляд». Впродовж останніх п'яти років івано-франківський митець створював свої проекти здебільшого для «Я галереї», а демонстрацію його творчості можна було побачити у Львові, Любліні, Варшаві, Москві та Одесі. Наразі презентує збірну виставку робіт, створених за цей час. Живопис, скульптура, фото, об'єкти. Проект до певної міри є цілісним, хоча й складається із чотирьох окремих. Він представлений у різних локаціях.
Мистецтво для того, щоб його краще розуміти і, і глибше, воно ж потребує простору, воно потребує дихання. Це домашній перегляд того, що створено і, і давно не бачено мною самим. Тобто воно хотілося переглянути це знову і показати, звичайно, людям.
Маски культових митців, серед яких Ван Гог, Казимир Малевич та Енді Уорхол, раніше були учасницями перформансу Ростислава Котерліна, присвяченому безсмертності людської душі. В галереї «Арт Намур» він представив як їх, так і фотопроект, у якому місцеві художники перевтілилися у своїх відомих попередників. Експозиція живопису автора знайшла тимчасовий прихисток у приміщенні колишньої галереї Маргінеси, яка сьогодні існує лише віртуально. Впродовж неповного місяця до двадцять третього травня усі вони будуть доступними для перегляду.